В сьогоднішньому епізоді ми проаналізуємо історію веб-дизайну, щоб зрозуміти контекст створення сайтів. Всім привіт! Мене звати Юлія і ви на каналі веб-дизайну THE LIKE. Запрошую вас повернутися на безкоштовний курс з веб-дизайну. Сьогодні ми подивимось історію веб-дизайну, проаналізуємо її, але я знаю, що ви мені можете сказати, що нащо мені знати цю історію, якщо я хочу бути дизайнером. Отже, щоб стати дизайнером, вам треба зрозуміти контекст цієї професії. Тобто, якщо ви не знаєте, що було до вас, то ви не зможете створювати класні рішення для майбутнього. Тому, коли ви тільки приходите в цю професію, вам треба зрозуміти контекст, що взагалі відбувалося, як так сталося, що зараз ми знаходимося саме в цій точці, і тоді вам буде набагато легше становитися веб-дизайнером. Веб-дизайн та дизайн, як і арт в цілому, вони мають свій соціальний контекст і сучасні технології. І поєднання цього дає нам зрозуміння, що зараз відбувається у світі дизайну і як нам рухатись взагалі далі. Отже, взагалі дизайн зароджувався дуже давно, і перші згадки про нього є навіть у 1450-х роках. Саме тоді почали з'являтися типографісти, які розроблювали шрифти, тобто шрифтові дизайнери. І вони починали занурюватися в цей світ дизайну, типографіки, і це було дуже цікаво. Багато хто відмічає початок дизайну саме виникненням стилю арт-нуво у 1894 році. Арт-нуво був мистецьким напрямом, який досяг піку популярності між 1890 і 1905 роками. Арт-нуво характеризується використанням рослинних патернів, якихось візерунків, флористичних мотивів. І він дуже вичурний такий, він перевантажений, і взагалі в основному його використовували в мистецтві. Це був перший раз, коли дизайн почали використовувати в комерційних цілях. І фактично арт-нуво став реакцією на попереднє мистецтво, яке було дуже сухе, таке академічне, жорстке, і люди стали розбивати ці шаблони старого мистецтва такими візерунками, якимись натуристичними натуральними елементами, показувати, як мистецтво може виглядати зовсім інакше. Кожного разу, кожний етап в історії дизайну аскетизм змінюється якимись такими перевантаженими лініями, і це доволі звичайна історія. Отже, це ми повинні зрозуміти протягом сьогоднішнього епізоду. Якщо ви подивитесь на цей стиль, то побачите, що він дуже декоративний, з великою кількістю закручених ліній, квіточок, перевантажений та максималістичний. Цей стиль можна годинами роздивлятися, тому що там реально дуже багато різних елементів, вони всі цікавенькі такі.
І що мені подобається, це кольори, які використовуються в цьому стилі. Вони також такі натуральні, природні, і воно дуже органічно виглядає. З 1920-х років дизайн починає розвиватися з космічною швидкістю. В той час взагалі був великий такий технічний прогрес, і, можливо, це і сприяло, тому що і саме дизайн також отримав якийсь такий зріст. В 1940-х роках виникає такий стиль, навіть поняття, як швейцарський дизайн. Швейцарський дизайн – це стиль дизайну, який виник в Швейцарії, і він характеризується своєю простотою, чистотою, функціональністю, мінімалістичністю. Цей стиль став дуже популярним і він отримав визнання завдяки впливовим швейцарським дизайнерам і графікам, таким як Макс Біль, Йоханнес Ітен, Жозеф Мюллер Брокман та інші. Отже, це також була реакція на попереднє перевантажене мистецтво арт-нуво. Тому в світі з'явився такий мінімалістичний стиль. Також це було пов'язано з історичними подіями, які були в світі, відбувалися. Тобто це реакція суспільства, це потреби суспільства і також новий етап в дизайні. Основні риси швейцарського дизайну включають в себе: перше – простоту і чистоту форм. Швейцарський дизайн відзначається відсутністю зайвих деталей і зосереджується на основних функціональних аспектах. Друге – ясність і легкість сприйняття. Дизайнери прагнуть робити інформацію легкою для розуміння та сприйняття, використовуючи прості графічні рішення і чіткі лінії. Третє – сіткова структура. Використання сіткової структури дозволяє створити рівномірно розміщені та організовані елементи на сторінці або в дизайні. Четверте – використання шрифтів. Швейцарський дизайн характеризується тим, що часто він використовує такі дуже прості і зрозумілі шрифти типу Хелветика і дозволяє створювати чіткий і чистий просторий дизайн за допомогою таких шрифтів. П'яте. Мінімалізм. Швейцарський дизайн ідеально підходить для створення мінімалістичних дизайнів з уникненням перевантаження і зайвих елементів. Цей стиль дизайну широко використовується в архітектурі, в мистецтві, в графічному дизайні, в рекламних якихось рішеннях. Також на веб-сайтах, в веб-дизайні це таке доволі популярне рішення, і наразі деякі дизайнери взагалі дуже часто користуються саме швейцарським підходом. В 1992 році виникає такий стиль дизайну, як гранж, і його засновником є Девід Карсон. Фактично, це теж реакція на попередній стиль дизайну, на швейцарський, мінімалістичний. І гранж виглядає дуже таким трошки брудним якимось стилем. Після жорстко структурованих плакатів, чистих, зрозумілих, з правильною типографікою, З'являється саме цей гранж, який фактично перевертає цей світ дизайну. Нахабний, неорганізований та дивний стиль, якого так потребувало суспільство 90-х років. Якщо ви підіймете цю історію, історичний такий пласт саме в суспільстві, можливо, ви зрозумієте, що відбувалося, тому що насправді цей гранж, він дуже класно відображає весь цей вайб 90-х років не тільки в странах СНД, але й в Америці, на Заході. Там також були своєрідні такі нові віяння, і це дух часу. Девід Карсон не навчався в спеціальних закладах дизайну. Він досліджував різні видання, журнали, плакати. А після цього він вирішив бути інноваційним та екстремальним, і в нього це вдалося. Він створював плакати, на яких текст не завжди можна було навіть зрозуміти. Таким чином Карсон демонстрував, що текст, те, що пишеться на плакатах, не завжди несе якусь інформацію. Іноді самі об'єкти, сам стиль, можливо, якийсь бруд, якісь форми незрозумілі, вони можуть донести набагато більше смислу, сенсу, ніж якісь тексти. Отже, якщо ви подивитесь на його плакати, ви одразу зрозумієте, про що йде мова. Його ідея в тому, що ми можемо комунікувати навіть за допомогою хаоса і безладдя. Отже, на деяких прикладах я вам показала, як на дизайні відображається те, що відбувається в соціуму. Від технічного прогресу до ситуації в цілому. Це дозволить вам в майбутньому вміти аналізувати потреби соціуму та часу для того, щоб створювати трендові дизайни, які будуть завжди актуальними. Отже, давайте перейдемо до світу веб-дизайну. Він почав зароджуватися у 80-х-90-х роках ХХ століття. В 1980-х роках стали з'являтися персональні комп'ютери, їх масове застосування. Тобто вони стали більш доступними для багатьох людей, і в той час стали з'являтися графічні редактори, такі як Adobe Photoshop і Adobe Illustrator. Перший інтерфейс Photoshop ви можете бачити, він виглядав таким чином. В 90-х роках з'являється всесвітня павутина. Інтернет відкриває нові можливості для веб-дизайнерів. Перші веб-сторінки були дуже прості і мали обмеження щодо використання графіки і дизайну. Це був голий HTML, який робив базову розмітку. Фактично, це були папки, до яких люди отримували доступ шляхом гіперпосилань. Користувачі могли прочитати текст та подивитися якісь картинки. Але навіть тут же стали з'являтися якісь принципи дизайну та користувацького досвіду. По більшій мірі сторінки оформлювалися за правилами документів, але усюди зберігалися ієрархія заголовків та принцип подібності. В 2000-х роках зростає популярність CSS. Перші веб-дизайнери змогли з легкістю управляти стилем та макетом веб-сторінок за допомогою CSS – це Cascading Style Sheets. Це такий набір правил для HTML, Як відображати сторінку, тобто зовнішній вигляд сторінки в інтернеті. Це дозволило створити більш професійний та сучасний веб-дизайн. Отже, з тим, як розвинулися можливості редагування зовнішнього виду веб-сторінок, стала набирати оберти така професія, як веб-дизайнер. Далеко не все, що можна було реалізувати в графічному редакторі, можна було перенести на веб-сторінку, якось реалізувати за допомогою CSS. Але з кожним роком ці можливості розширювалися, тому що прогрес не стояв на місці, і кожен день з'являлись нові можливості, і це дуже сильно підштовхувало людей на те, щоб розвиватися саме в цій сфері. Отже, ви можете бачити, що перші сторінки виглядали таким чином. Google Search Engine був дуже стрьомненький такий. Facebook називався The Facebook. Він виглядав так <laughs> теж дуже аскетично. Ось так виглядала Yahoo, соціальна мережа MySpace. Тобто 2000-ні роки – це такий сплеск якихось сервісів, соціальних мереж. Взагалі дуже багато всього виникло. Це був реально такий бурхливий сплеск. З'явився YouTube, і його дизайн також був дуже страшненький. Навіть Apple, який зараз всі знають, що Apple – це такий диктатор стилю, і ви можете бачити, що сайт Apple також виглядав не дуже класно, але тоді не було інших можливостей зробити якось сильно красиво. Трошки пізніше люди почали висловлювати свій креатив у всьому, в чому тільки можна. І ось так от Captain Marvel сайт виглядав таким чином. Тут були і якісь герої, і всі кольори, і доволі часто використовували гіперяскраві кольори, якісь дивні бекграунди, ось тут зірочки, якісь ракети, щось летить. Всі намагалися бути креативними настільки, наскільки це було можливо. Десь у 2002 році Apple вирішила, що треба поміняти дизайн сайту. Вони до цього теж його оновлювали. Ви можете подивитися всі ці версії в веб-архіві. Я залишу посилання під відео. Компанія Apple вирішила зробити дизайн сайту з урахуванням всіх знань, які накопичувалися століттями, і зробити більш такий гармонійний вигляд свого сайту і зробити щось новеньке на фоні того, що всі мали, типу такого Марвела та інших сайтів. Отже, ви можете бачити, як став виглядати дизайн сайту Apple після рестайлінгу. Тут вже можна побачити структуру. Вони зробили дизайн сайту більш чистим, зрозумілим, таким стриманим. Стали використовувати структурну сітку. На початку 2000-х було дуже популярним робити імітацію з реального життя. Якийсь блискіт скла на кнопках. Ось тут можна бачити, як воно блищить. Дизайнери придумували якісь тіні, якісь там градієнти для того, щоб зробити вигляд, начебто це скляні кнопочки. І це на той час виглядало дуже красиво, дуже гарно, і всі дизайнери намагалися повторити це в фотошопі для того, щоб створити свої якісь сайти. І у Apple була така фішка, як скляне яблучко, і воно також дуже красиво виглядало, і всі намагалися повторювати ці ефекти. Також треба зрозуміти, що можливості CSS були не дуже великими, і тому кожен веб-дизайнер намагався викластись на повну саме в фотошопі, саме в створенні графічної складової, тобто красиві такі іконки, красиві елементи. Саме в макеті можна було продемонструвати щось таке неймовірне і потім вже реалізовувати це на сайті. Тобто зараз на сайті більш важлива інтерактивність, щоб все було зі спецефектами, щось плавало, щось там реагувало на натискання кнопки. Тоді це було майже нереалізуємо, і тому всі робили упор на графіку, і так і з'явились всі ці скляні кнопки, тіні і інші графічні спецефекти. Технічні можливості щодо роботи сайта були дуже обмежені. Отже, люди використовували таблиці для того, щоб зверстати сайт. Ось тут на сайті icq.com видно, як використовується таблиця, таблична верстка. Тобто кожен блок такий логічний, він розташований в своїй комірці. І ці комірки, вони заповнювалися інформацією, десь вони об'єднувалися. Тобто це дуже схоже з тим, як ви створюєте таблиці в Word або в Excel, і там можна розширювати ці комірки і щось з ними робити. Такий сайт більш був схожий не на веб-інтерфейс, який ми вже звикли бачити, а на газету або, може, на журнал якийсь, тому що тут були такі структурні частини, колонки, так і робили весь дизайн. Отже, можна побачити, що дизайн дуже грубий, він не виглядає привабливо і, в принципі, монітори екранів були дуже маленькими, вся інформація дуже плотно розташована, її дуже багато, все дуже маленьким шрифтом. І в цілому це така мішаніна, в якій можна загубитись на раз-два, і ви взагалі не можете зрозуміти, куди вам треба. І навіть якщо ви перейдете на інший сайт, який буде мати подібну структуру, в нього ці елементи можуть бути розташовані зовсім іншим чином, всякі там пошукові поля, логін, ще щось. Це може збентежити, спантеличити людину. І це була велика проблема, коли не було таких ніяких правил, як це робити. Але тоді вже трошки почали розказувати про те, що людина сканує сторінку, що треба робити менше інформації. Але до того, коли буде реалізовано нормальні інтерфейси, ще пройде деякий час. Пізніше з'являється така технологія, як Flash. Вона дозволяє робити більш інтерактивні сайти. З'являється багато сайтів, які зроблені саме за допомогою цієї технології. Вона дозволяє робити анімацію якусь, хоча сучасні технології дозволяють робити набагато більше інтерактивності на сайті. Тим не менш, Flash був дуже популярний та доволі поширений. Але з часом, коли Apple стала лідером думок, Стів Джобс вирішив, що вони не будуть підтримувати цю технологію Flash, і після цього Flash став потрошки помирати. І отже, багато розробників стали відмовлятися від цієї технології, і Flash згодом зовсім зник з ринку розробки. Сайти на Flash були доволі інтерактивними, ось так вони виглядали, і, в принципі, можна було робити такий потужний дизайн з точки зору графіки. І часто на Flash робились дизайни для якихось ігрових порталів, самі ігри, я маю на увазі веб-продукти, веб-ігри. Ось так воно якось виглядало, і на той час це було прикольно. З 2009 року в веб-дизайні відбувається новий переворот і з'являється своєрідний плаский дизайн. Ще його називають флет-дизайн. Це ще одна реакція суспільства на всі дуже навантажені інтерфейси з флеш-анімаціями. Окрім цього, дизайнери зовсім поз'їхали з глузду з картинками. Була така тенденція і мода, коли робили дуже такі яскраві картинки, колажі, їх робили з різних картинок, домальовували якісь елементи, накидували туди блиск, тіні. І це називалась карамельна графіка. Що цікаво, на Заході карамельна графіка зовсім не прижилась, тому що це було дуже дорого для того, щоб таке малювати. Але насправді безглуздо, тому що західні сайти, західні розробники, клієнти, вони стали розуміти, що сайт – це в першу чергу інструмент бізнесу. А на нашому ринку була така ситуація, що для багатьох людей, які замовляли сайти, це була презентація якихось можливостей, що ти можеш собі це дозволити. Навіть великі компанії замовляли собі такі карамельні картинки. Було багато відомих дизайнерів, які виїхали саме на цих карамельних картинках, і це ще називалось технічний дизайн.
Я думаю, що деякі з вас про це чули, але, на щастя, це стало зникати і стало таким трешом, і на зміну цим карамельним картинкам прийшов flat дизайн. Одним із перших це зробили Microsoft на сайті для їх плеєра Zune. Фактично, це спроба мінімізувати та очистити інтерфейс і за рахунок цього виділитися з натовпу. Ось так виглядав сайт Zune, і ви також можете в веб-архіві його подивитись. Це цікаво для того, щоб розуміти, як взагалі виглядали сайти в 2009 році. Спроба Microsoft поміняти стиль веб-інтерфейсу на флет, в принципі, це щось типу, коли швейцарський дизайн прийшов на зміну Art Nouveau, коли він вичистив все зайве і залишив лише дуже зрозуміле, чистеньке лінії, тексти. Це реально можна порівнювати з тим етапом. І, як я вже раніше сказала, кожен раз, коли виникає щось таке перенавантажене, потім приходить на зміну дизайн дуже простий, легкий і дуже зрозумілий користувачу. Трошки пізніше, в 2010 році, такі великі гравці, як Google, Apple, Microsoft, вирішили створити базові правила дизайну, навіть гайдлайни з тим, що повинні робити дизайнери та як. З цими правилами дизайнери стали приділяти багато уваги саме таким технологіям типу CSS 3 та різної анімації, працювати з адаптивністю сайту, тому що в цей час набувають популярність мобільні пристрої, вони стають більш розвиненими, і багато користувачів починають користуватися сайтами вже з мобільного телефону. Розвиваються операційні системи саме в мобільних пристроях. Саме в той час всі починають говорити про адаптивність сайтів, про те, що вони повинні відповідати вже не лише моніторам, а ще й підходити під екрани планшетів та мобільних пристроїв. В дизайні також виникають свої правила, як вірно розташовувати елементи для того, щоб сайт виглядав адекватно і зрозуміло для користувача на будь-яких пристроях з будь-яким розміром екрану. Отже, сучасні сайти просто за замовчуванням повинні мати мобільну версію. Тобто це окремий напрямок, який треба вивчати дизайнерам для того, щоб успішно розроблювати мобільні версії сайтів і робити їх привабливими та зручними для користувача. Хочу сказати, що в проміжку між 2000 та 2010 роками був дуже інтенсивний зріст веб-дизайну, виникнення неймовірної кількості стилів. Отже, дозволю собі перейти до сучасних сайтів і показати вам дещо цікавеньке. Нові технології від WebGL до штучного інтелекту дають нам можливості створювати реально неймовірні рішення. Від повної інтерактивності до 3D-анімацій, які генеруються вживу в браузері в залежності від поведінки користувача. Відбуваються речі, які реально зривають дах від можливостей.
Ми можемо додавати відео на фон сайту. Дуже легко завантажуються якісь динамічні елементи. Але в той самий час паралельно з цим розвивається і мінімалістичний стиль, який має якісь прикольні CSS-ефекти, але не перевантажений графікою для того, щоб дозволити користувачу знайти потрібну інформацію. Тобто головна мета таких мінімалістичних сайтів – надати користувачу можливість швидко побачити необхідну інформацію або зробити якусь дію, а не заліпати на спецефектах. Це був невеличкий екскурс в історію веб-дизайну для того, щоб ви розуміли, де ми зараз знаходимося. Зараз під час розробки дизайну ми шукаємо рішення, щоб зробити сайт найбільш доступним для різних людей. Це вагома ніша в дизайн-аспектах. Отже, дуже важливо, наскільки ваш сайт доступний для різних людей, можливо, з вадами зору, можливо, з вадами слуху. Чи легко ним користуватися, якщо людина дальтоник? Чи може користуватися вашим сайтом людина з обмеженими можливостями? Зараз навіть це не тренд, це тенденція, яка буде зберігатися багато років, тому що дизайн і веб-сайти стають більш людиноорієнтованими. Також під час розробки ми задаємо питання собі, чи буде легко користуватися вашим сайтом з мобільних пристроїв. Ці та багато інших питань треба задавати собі під час розробки дизайну. Чи буде він актуальним і привабливим на протязі декількох наступних років? Пишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Якщо ви хочете бути крутим дизайнером, то я рекомендую вам завжди звертатися до історії, читайте книги з історії дизайну, читайте якісь статті, матеріалів дуже багато. Все це розширить ваші горизонти і допоможе створювати більш цілісний продукт, шукати натхнення і знаходити його. І дуже допоможе, коли ви будете створювати щось нове. Пишіть в коментарях, який період веб-дизайну або просто дизайну вам сподобався більш за все. Якщо ви й досі не підписані, підписуйтесь, натискайте дзвіночок і ви отримаєте наступне повідомлення про новий епізод. З вами була я, Юля, і канал веб-дизайну The Like. Побачимось в наступному відео.